Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук з робочим візитом відвідала Перегінську громаду. Спершу, за традицією, вшанували загиблих захисників. Окрім цього, родинам героїв передали подарунки.
Перш за все віддали шану нашим героям, які віддали життя за Україну. Була також зустріч з родинами наших героїв, зустрілися, мали можливість поспілкуватися.
Також у Перегінській громаді провели засідання, обговорили низку важливих питань. Йшлося про відсутність укриття в одному із ліцеїв, нестачу техніки для вивезення сміття, а також стан доріг.
Звісно, що держава вкладає великі кошти сьогодні в нашу медичну сферу, охорону здоров'я, освіту, але залишаються проблемні питання укриття. Є потреба в даній територіальній громаді в модульному укритті і, власне, сьогодні я попросила, щоб мені надали всі пропозиції щодо цього укриття, всі документи, щоб мати можливість вести переговори з нашими міжнародними донорами, а також працювати з обласним бюджетом, тому що кожна сесія ми також допомагаємо, підтримуємо наші територіальні громади, щоб вони мали можливість розвиватися, вкладаємо в кошти у важливі речі.
Обговорили і підтримку військових та їхніх родин. З 2021 року Перегінська громада здійснила виплати на суму понад 22 мільйони гривень для воїнів та родин захисників.
Починаючи з 2022 року із повномасштабним вторгненням Росії на територію нашої держави України, виконання заходів та їх фінансування розширилось у зв'язку із збільшенням кількості військовослужбовців. На сьогодні в Перегінській територіальній громаді, починаючи з лютого 2022 року, всього було призвано до несення військової служби 319 військовослужбовців. Це число, на жаль, включає 21 військового, який загинув чи помер, та 10 осіб зникли безвісти. Вся ця категорія, згідно даної програми, отримує виплати.
Обласна делегація завітала до Центру надання адміністративних послуг. З серпня 2024 року він функціонує у новому приміщенні, яке облаштували відповідно до умов безбар'єрності.
Центр надання адміністративних послуг розширює свої функції, завдання і також надає послуги для наших людей, які вже не їдуть в іншу територіальну громаду, а мають можливість отримати на місці в самій територіальній громаді весь спектр послуг. Коли ми здійснили реформу децентралізації, одним із таких головних завдань це є отримання послуг, наближення послуг до людей. Тому дуже важливо, що дана громада має такий ефективний і результативний центр надання адміністративних послуг.
Останньою локацією, яку відвідали у Перегінську, став заклад дошкільної освіти «Едельвейс». Тут відкрили ще одну групу для дітей від 3 років.
Також є і приємні події сьогодні в громаді, відкриття нового відділення в садочку «Едельвейс». Діточки мають нові умови, розширені Приміщення, комфортні умови, де перебувають.
У садочку налічується 6 груп. Загалом заклад відвідують 170 дітей, 13 з них з особливими освітніми потребами. У новій групі 32 дитини, двоє на інклюзивній формі навчання.
Ми створили ресурсну кімнату для таких діток, де вони можуть трішки так розвантажитись і переключитись від занять, коли їм важко в соціумі, там педагоги з ними працюють. Так само для них працюють як і корекційні педагоги, так і вихователі, логопеди, психологи. Ми так стараємося, щоб цим діткам якомога найм'якше зробити такий вхід в соціум.
Окрім цього, громада отримала матеріальне підсилення для закладів освіти. Для Перегінського ліцею номер 2 та Цінівського ліцею Дубівської сільської ради передали багатофункціональні пристрої та генератори. А заклад дошкільної освіти «Едельвейс» отримав сертифікат на придбання меблів. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».